Цей магазинчик підприємиця Світлана Василенко, каже, відкрила 2 тижні тому, спеціально до приїзду хасидів. Нині наповнює його усім необхідним як для прочан, так і місцевих жителів.
Всі закупляються водичкою, всякими різними продуктами, харчування. Для наших хлопців обов'язково має бути кава, вода і хот-доги, бутерброди.
Паломник Гаді з Ізраїлю до Уманю їхав 3 дні. Тут, каже, буде молитися рабі Нахману і за мир в Україні. Війни не боїться, оскільки Бог його береже.
Ukraine is very good, very nice.
Україна дуже добра, приємна, хороші люди. Ми в Ізраїлі любимо дуже-дуже українських людей і всю Україну.
Як і в попередні роки повномасштабного вторгнення, паломники добираються до Умані авіасполученням через сусідні країни, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова.
Добираються по-різному, дивлячись, хто звідки. Якщо з Європи, то через Польщу, якимось своїм транспортом. Також місцеві бізнеси задіяні у цьому. Приватні автомобілі, хто як хоче. Проте самі масові автобуси. З сьогодні на завтра вже будуть встановлені блокпости. Працівники будуть проходити по перепусткам з перевіркою поліції. Проте євреї так почнуть уже приходити, оплачувати туристичний збір уже від завтрашнього дня.
Ольга Лисенко, Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.